Привіт! У цьому відео я зібрала рецепти, які виходили впродовж новорічних свят цього року, але насправді вони значно універсальніші, ніж здається. Це ідеї для столу з будь-якої нагоди, від затишних посиденьок з подругою до сімейного обіду або свята без прив'язки до дати. Тут є закуски, гарячі страви і прості поєднання, які легко комбінувати між собою і збирати свій стіл під настрій і компанію. Для зручності я залишу тайм-коди в описі, щоб ви могли швиденько знайти потрібні рецепти, тож зазирніть туди. Якщо вам близький такий формат і подобаються підбірки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Сьогодні готую шаровий салат з куркою, грибами та сиром. Початковий рецепт розрахований на велику кількість, але я готую меншу порцію для себе на вечерю. Тож точну кількість інгредієнтів я залишу, як завжди, у описі під відео. Не забудьте туди зазирнути. Що нам знадобиться? Відварене куряче філе, печериці, ріпчаста цибуля, свіжі огірки, напівтвердий сир, беріть улюблений, грецький йогурт замість майонезу я беру, а можете використовувати майонез, як вам більше подобається. Вершкове та оливкове масло для обсмаження, суміш прянощів карі, сіль і перець. Починаю з ріпчастої цибулі, дрібно її нарізаю, на пательні розігріваю суміш вершкового і оливкового масла і обсмажую цибулю до м'якості. Додаю нарізані печериці і готую до повного випарення вологи. Солю та перчу за смаком, звісно. Огірки нарізаю дрібним кубиком, якщо багато води, злегка можна їх віджати трішечки. Куряче філе дрібно нарізаю, до нього додаю карі та частину грецького йогурту. Добре перемішую, це буде перший шар нашого салату. Поки готую інгредієнти, гриби з цибулею доходять на сковороді. Після чого вони мають бути повністю охолодженими, це важливо для текстури салату, бо з гарячими він просто попливе. Сир, звісно, натираю на терці. Збираємо салат. У мене кільце 11 см в діаметрі і десь 7 см висотою. Перший шар курка з йогуртом, другий огірки і тонкий шар йогурту, третій гриби з цибулею, і також можна тонким шаром йогурт. Фінальний шар натертий сир. Йогурту додаю зазвичай небагато, щоб салат був легким і добре тримав форму. Зверху трохи хрумкої смаженої цибулі, лише як акцент для текстури. Якщо вам подобається свіжа зелена і вона у вас є зараз, можете додати, також буде дуже смачно. Я, чесно кажучи, не дуже люблю свіжу зелену, тому не додаю. Салат готовий. Сьогодні готую курячі кульки з курагою та фісташками. Ніжну збалансовану закуску з дуже приємною текстурою. Одразу покажу, які інгредієнти нам знадобляться.
Це куряче філе, крем-сир, твердий сир чеддер, курага, вершкове масло кімнатної температури, фісташки, лимонний сік, сіль і перець чилі за смаком. У кадрі я готую невелику порцію, тому що за час зйомок святкового марафону рецептів хтось уже почав вшивати мій одяг. А точну пропорцію та грамовки залишу в описі під відео. Починаємо з кремової основи. У чашу блендера додаю крем-сир, м'яке вершкове масло, перець чилі та лимонний сік. Усе це збиваю до гладкої однорідної кремової маси. Поки основа готова, беру відварене куряче філе, нарізаю його дуже дрібними кубиками, це важливо, щоб кульки були ніжними, а не сухими. Далі дрібно нарізаю курагу і одразу перекладаю в миску до курки. Тепер додаю сюди підготовлену кремову суміш з крем-сиру та масла і ретельно усе перемішую, щоб усі інгредієнти рівномірно з'єдналися. Готову масу накриваю і відправляю у холодильник приблизно десь на 15-20 хвилин, щоб вона стабілізувалася і з нею було зручно працювати. Після охолодження вологими руками формую невеликі кульки і одразу обвалюю кожну в подріблених фісташках з усіх боків. Готові кульки можна подавати одразу, але є один нюанс. Якщо вони щойно з холодильника, текстура буде доволі щільною. Для подачі як закуска це чудово, але якщо ви плануєте намазувати їх на хліб або крекери, дайте кулькам хоча б 5 хвилин постояти при кімнатній температурі. Вони стануть м'якшими і більш кремовими. І наостанок погляньте, як апетитно вони виглядають крупним планом.
Сьогодні готуємо наступну закуску до святкового столу. І так нам знадобляться тарталетки, виноград без кісточок, ніжнюча рікота і мелені горіхи. В мене фісташка і волоські горіхи. Виноград порізали на половинки і збираємо. Наповнюємо тарталетку рікотою, кладемо нашу половинку виноградинку, перетрушуємо горішками. З виноградом можна фантазувати, як душа бажає, і грецьким горішком. До речі, зручно, якщо сир одразу посипати горішками, а потім додати виноград. Отаку красу ми маємо. З 200 грамів рікоти виходить 10 тарталеток. Дві ми вже затестили. Інші 8 я вам демонструю. Смак неперевершений, дуже легка закуска, рекомендую.
Якщо шукаєте ефектну святкову закуску, ці слоєні ялинки з песто вам точно сподобаються. Нам знадобиться готове слоєне тісто, песто, моцарела, вершкове масло, часник, прованські трави та креветки для прикраси. Беремо лист слоєного тіста і злегка розкачуємо, рівномірно змащуємо песто, викладаємо скибки моцарели, краще, якщо вони будуть у вас квадратні, а не круглі, як в мене, і накриваємо другим листом тіста.
Нарізаємо на смужки приблизно по 2-3 см. Кожну смужку скручуємо та формуємо ялинку. І можна одну таку цукерочку, як у мене. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо часник і прованські трави. Змащуємо цією сумішю всі ялинки. Відправляємо в духовку 200 градусів приблизно на 10-15 хвилин до золотистої скоринки. Дивіться по вашій духовці. Поки ялинки випікаються, швидко обсмажуємо креветки на сковороді. Буквально по хвилині з кожного боку я обсмажую на вершковому маслі. Дістаємо ялинки з духовки і використовуємо креветки як верхівки. Готово! Хрумка, ароматна і дуже святкова закуска. Зберігайте рецепт і готуйте до свят. Виглядає ефектно, а готується дуже просто. Міні-кіші з червоною рибою, брокколі та чері. Готуємо сьогодні у готових слоєних волованах, але їх можна легко замінити пісочними тарталетками. Для начинки беру червону рибу, брокколі, помідори чері та сир. Для заливки яйце, вершки, сіль, перець і прованські трави. Повні пропорції на 15 волованів або тарталеток у описі та в закріпленому коментарі. Починаємо готувати. Починаю з заливки. Тут все максимально просто. З'єдную яйце з вершками, додаю сіль, суміш перців і прованські трави. Добре збиваю до однорідності, заливка має бути ніжною, саме вона збере весь смак разом. Переходжу до інгредієнтів. Сир натираю на крупній терці, помідори чері розрізаю навпіл, брокколі в мене вже розморожена, я залила її окропом і розібрала на невеликі шматочки. Усі інгредієнти підготовлені, можемо збирати наші воловани. На дно волованів викладаю червону рибку, додаю брокколі, потім помідори чері. Заливаю вершково-яєчною заливкою і зверху посипаю тертим сиром. З волованими є один важливий нюанс. Щоб не перевантажити цей рецепт, я розповіла про нього в окремому короткому відео. Посилання в описі та у закріпленому коментарі. Відправляю в аерогриль запікатися до рум'яності. У мене це 200 градусів 10 хвилин. Також це можна зробити в звичайній духовці. Ось такі міні-кіші вийшли після запікання, золотиста скоринка зверху і ніжна начинка всередині. У розрізі добре видно, начинка повністю пропеклася. Хочеш святкову ікру з вина? Одразу попереджаю, це смаколик для дорослих. Для рецепта потрібно червоне вино, желатин і дуже холодна олія. Також знадобиться або пластикова пляшка з дозатором, як у мене, або звичайний шприц, саме ним зручно формувати кульки. На 100 мл червоного вина потрібно 20 г желатину. З'єднуємо вино з желатином і добре перемішуємо. Підігріваю суміш у мікрохвильовці лише до повного розчинення желатину. Суміш не повинна закипіти, щоб не випарувався алкоголь. Винно-желатинова маса не має бути гарячою, інакше краплі розпливуться, але й не занадто застиглою, інакше ікра не сформується і ви його не вичавите.
Дістаю олію з морозилки, набираю суміш у дозатор або шприц і капаю холодну олію. Кульки утворюються миттєво. Промиваю ікру холодною водою, і вона готова до подачі. Подаю на святкових канапках тост, крем-сир, слабосолена червона рибка, огірок і зверху винна ікра. Сьогодні роблю ще одну версію їстівної ікри, цього разу з апельсинового соку. Для апельсинової ікри потрібно апельсиновий сік, желатин і дуже холодна олія. На 200 мл апельсинового соку 20 г желатину. Змішую сік із желатином і даю йому набрякнути. Підігріваю у мікрохвильовці лише до повного розчинення желатину. Докладно, як це робити, я показала в окремому короткому відео. Переходьте, дивіться. Суміш не повинна закипіти і не має бути гарячою, даємо їй остити. Дістаю холодну олію з морозилки, капаю апельсинову суміш у олію, і вона миттєво перетворюється на рівні кульки. Промиваю ікру холодною водою, і вона готова. Далі покажу варіант подачі цієї ікри. Обсмажую креветки на суміші вершкового масла та оливкової олії. Додаю розмарин і цедру лимона. Нарізаю хрусткий багет, змащую його крем-сиром, викладаю креветки і зверху додаю апельсинову ікру.
Продовжуємо марафон святкових рецептів. Сьогодні нам знадобляться плавлений сир 100 грамів, трішки грецького йогурту, тут 2 столові ложки, помідори, 2 варених яйця, зелень. В мене петрушка, тому що іншу тут дуже важко знайти, крекер і часник. Один зубчик в мене морожений, тому я буду брати трішечки такого. Поєднуємо у чаші блендеру яйця, плавлені сирки, часник, він у мене ось там. Для початку я додаю одну ложку грецького йогурту, далі подивлюся за консистенцією, також зелень. І швиденько зараз це блендерну. До речі, якщо ви ще не бачили інші рецепти з нашого святкового марафону, то якщо ви це дивитесь на Фейсбуці та Ютубі, <clears throat> у закріпленому коментарі будуть посилання на інші рецепти. А якщо ви дивитесь це в Інстаграмі, то весь Інстаграм зараз у цих рецептах. Тож насолоджуйтесь. Судячи з консистенції, одної ложки грецького йогурту мені більш ніж достатньо. Томатик нарізаємо кільцями. Беріть такий, щоб він був щільним, щоб можна було нарізати, щоб він не розпливався на нашій канапці. Викладаємо томати на крекери, щоб було зручніше їх потім брати. І поєднуємо з нашою намазкою. Прикрашаємо зеленню. І опціонально я зараз знайшла, у мене від інших канапок залишилися фісташки мелені, тож я їх додам і сюди. Думаю, буде також смачно.
Ось такі канапки у нас вийшли. Це дуже легко і смачно.
Продовжуємо марафон святкових страв і сьогодні готуємо начинку для тарталеток з крабовими паличками, ніжні, свіжі і універсальні. Спочатку покажу, що нам знадобиться. В мене 80 грамів крабових паличок, один свіжий огірок, це також приблизно 80 грамів, 80 грамів сиру чеддер, 2 варені яйця, 2 столові ложки крем-сиру, 2 столові ложки грецького йогурту і трохи часнику за смаком. Починаємо готувати. Яйця нарізаю кубиком, як вже багато раз показувала. Така текстура добре підходить до нашої тарталетки. Сир натираємо на середній терці, крабові палички та огірок нарізаємо дрібним кубиком. Це важливо для акуратної подачі тарталеток. Усе перекладаємо в миску, додаємо часник, крем-сир і грецький йогурт. Добре перемішуємо до ніжної, але щільної консистенції. Якщо вам подобаються такі святкові страви, залишайтеся на каналі. У цій серії буде ще багато варіантів закусок. Тепер викладаємо начинку на тарталетки, акуратно, без поспіху і прикрашаємо ікрою з вина. Так, тією самою ми готували її в одному з попередніх відео. І якщо хтось переживає через склад крабових паличок, ця ікра якраз для хоробрості. Виглядає святково і готується досить просто. І ще одна ідея. Цю ж начинку можна подати просто як салат. Викладаємо на тарілку і подаємо як альтернативу тарталеткам. Сьогодні в межах святкового марафону готуємо гарячу закуску міні-кіші у волованах. Хрумка основа з листкового тіста та ніжна вершкова начинка. Простий і дуже святковий варіант подачі. Для рецепта нам знадобляться куряча грудка, свіжі гриби, цибуля, яйце, вершки 15-20%, твердий сир, в мене чеддер, та воловани з листкового тіста або тарталетки, беріть, як вам зручно. Суміш прянощів для куриці. Точну кількість інгредієнтів я лишу у описі до відео. У кадрі я готую на один раз, тому порції в мене менші. Починаємо з курячої грудки. Нарізаємо її невеликими кубиками, щоб врешті-решт воно влізло в тарталетки або воловани. Далі очищуємо та нарізаємо гриби та цибулю. Розмір нарізки довільний, але не надто великий, так начинка буде рівномірно розподілятися і власне влазити в тарталетки або воловани. Обсмажимо курячу грудку разом з грибами та цибулею до готовності. Чекаємо, поки випариться зайва волога і з'явиться приємний аромат. За потреби додаємо сіль та перець за смаком. Також на цьому етапі додаю суміш прянощів для куриці. Можна використовувати просто перець. Але сьогодні я використовую суміш прянощів для куриці. Окремо готуємо заливку. Змішуємо яйце з вершками до однорідної консистенції. Саме вона робить міні-кіші соковитими і ніжними всередині.
Далі беремо воловани з листкового тіста або тарталетки, викладаємо в них гарячу курячу грибну начинку, заливаємо яєчно-вершковою сумішшю та зверху посипаємо натертим твердим сиром. Якщо ви використовуєте воловани, як в мене, перевірте, щоб вони були цілі. У мене трошки покоцані, тому ви бачите, що суміш трішки проливається наскрізь. Це мінус волованів, не дивлячись на їх безсумнівні плюси у виді ніжності та хрумкості. Відправляємо воловани в аерогриль або духовку. В аерогрилі я використовую режим 200 градусів 8 хвилин, у духовці 180 градусів приблизно 10 хвилин. Орієнтуйтеся на рум'яну сирну скоринку і на власну духовку. Дістаємо готові міні-кіші, ароматні, золотисті та дуже апетитні. Подавати їх краще гарячими одразу після приготування. Сьогодні готую просту холодну закуску. Змішую яйце, твердий сир, крем-сир і часник. Викладаю на ковбаску листя салату, зверху начинку, загортаю конвертик, зверху черик і все готово. Всім смачного, до зустрічі в наступних рецептах.
Показую ще одну класну ідею для закуски з крекерами. Так, нам знадобиться одне варене яйце, твердий сир, у мене чеддер і крем-сир. Крем-сир і сир десь порівну. Тут 45 грамів було б, 45-45 і одне яйце варене. Оливки зелені або чорні без різниці, якесь колбася, в мене шматочки індички. Круглі і, звісно, крекер. Оце все поєднуємо. І я додала одну чайну ложку грецького йогурту, щоб отримати більш кремоподібну консистенцію. Тепер переходимо до головної фішки цієї закуски. Беремо оливку, надрізаємо. Я роблю це ножничками, можете маленьким ножичком. Бачите, розкриваємо, але не повністю. Беремо шматочок ковбаски, згортаємо ось так посередині і відправляємо до нашої оливки. Ось так. І отримуємо ось такий бантик або цукерочку. І робимо так, скільки нам треба. Ось такі бантики у нас вийшли. Тепер поєднуємо нашу начинку і зверху бантик. Як ви можете здогадатися, бути несмачним воно просто не може фізично.
І ось наш результат. Усім приємного апетиту! Закуска, яку ви точно ще не куштували, нам знадобиться крем-чіз, редиска, крекери, копчений лосось, лимонна цедра. Редиску різемо такими кругляхами, лосось шматочками. Далі поєднуємо на крекер крем-сир, редиску і лососик. І так робимо з усіма. І залишається останній штрих – цедра лимона. Ось такий результат маємо. Всім приємного апетиту і гарних свят! Сьогодні робимо просту закуску всього з 4 інгредієнтів. Нам знадобиться тунець у власному соці, крекери, фісташки та крем-сир. На дві банки тунця я беру 100 грамів крем-сиру. Таку консистенцію отримуємо. Я сьогодні модна, буду намазувати за допомогою кондитерського мішку, але можна і ложкою, в принципі. Цей об'єм – це половина начинки. Усім приємного апетиту, куштуйте, це дійсно смачно. Салат з курки, сиром, чорносливом, мандаринами та горіхами. Зараз скажу кількість точно інгредієнтів, а ви поки підпишіться, натисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступні рецепти. І погнали! І так, нам знадобиться 150 грамів вареної курки, 2 яйця, 100 грамів твердого сиру, в мене чеддер, 2 таких невеликих мандарини, потрібно десь 100 грамів, вони от якраз і є, 100 грамів волоських горіхів, 100 грам чорнослива. Дивіться, в мене він вже такий вологий, він не сухий. Якщо у вас більш сушений, то потрібно його замочити в воді. 5 столових ложок грецького йогурту, сіль за смаком і чесник. Один зубчик, в мене морожений, тому він в мене виглядає ось так. Ви можете брати просто свій. І починаємо готувати. Перше, що нам треба зробити, це розібрати курку на такі волокна, що я вже зробила. Додаємо сир, я вже його потерла. Потерла на дрібній терці тремо. Хто буде робити це?
Я одразу додам часник, щоб він мені не заважав тут на тарілці. Далі нам потрібно яйця. Я роблю це швиденько, вже показувала в шоці, як можна це зробити за допомогою ось такої штуки. І за декілька секунд отримую яйця кубиками. Додала яйця і переходжу до наступного інгредієнту. З чорносливом і мандаринами, на жаль, так не вийде, як з яйцями, тому будемо нарізати вручну. Нарізаємо дрібними шматочками, кубиками. Він у мене вологий, ріжеться він досить непогано. Відправляємо наш чорносливчик до салату і наріжемо мандарини. Приберемо зайву оці ниточки. І також нарізаємо їх кубиками. Додаємо до салату. Посолю, щоб не забути. Бо є в мене така думка, що забуду. Далі у нас на черзі горіхи. Їх можна порізати також, щоб вони були такими крупними кусками, це теж буде смачно, але мені лінь. Тому я роблю це в блендері. Буквально декілька секунд, бачите, і маємо таку консистенцію. Вони не зовсім дрібні, але і вже як нам треба. Додаємо їх сюди. Залишилося заправити грецьким йогуртом і перемішуємо все. Йогурту може вам знадобитися більше, тому що курка добре бере на себе вологу, тому дивіться за консистенцією. Подавати можна за допомогою форми, можна не морочити голову просто в тарілці. Прикрасимо мандаринкою. На смак, друзі, це просто пушка-бомба. Це краще, ніж олів'є, чесне слово. 100% рекомендаціон.
У класичному рецепті тут має бути гранат і зелень, але я вирішила трохи поекспериментувати і додала сушену журавлину. Вона дала дуже цікаву кисло-солодку нотку, тому результатом точно варто поділитися. Для цієї закуски нам знадобиться куряче філе, одна штука, це десь 200 грамів, печериці приблизно 300 грамів, часник за смаком, волоські горіхи близько 50 грамів, крем-сир 150, сіль, перець за смаком, тарталетки і журавлина. Ви бачите на відео, в якому стані вона. Якщо ви берете дуже сушену, то треба трішечки замочити, щоб вона стала більш м'якою.
Починаю з курячого філе, відварюю його до готовності, даю трохи охолонути і нарізаю дрібним кубиком. Далі беру печериці, нарізаю їх невеликими шматочками і обсмажую разом із часником до повного випарювання рідини. У самому кінці солю та перчу за смаком. Коли гриби готові, перекладаю їх до курки, сюди ж додаю подріблені волоські горіхи та крем-сир. Добре перемішую, щоб начинка стала однорідною, ніжною і кремовою. Окремо подрібнюю журавлину у блендері. Саме в цьому рецепті вона стала моїм невеликим експериментом, тому що я належу до тих людей, які не їдять гранат з кісточками. До речі, давайте подивимося, скільки нас. Пишіть в коментарях, якщо ви також не любите гранат в рецептах з кісточками. Далі готову начинку викладаю в тарталетки, зверху додаю журавлину і акуратно нею прикрашаю. Можна додати зелень за бажанням. У результаті виходить дуже ніжна закуска з приємним кремовим смаком і легкою кисло-солодкою ноткою від журавлини. Цей варіант не класичний, але мені він подобався найбільше. Журавлина добре освіжає начинку і робить смак більш цікавим, як на мене. Якщо любите такі прості рецепти з невеликим авторським акцентом, обов'язково збережіть його собі. Ось така вийшла добірка. Сподіваюся, ці рецепти стануть у нагоді не лише один раз, а ще раз, коли захочеться зібрати смачний стіл без зайвого клопоту. Напишіть у коментарях, який рецепт сподобався найбільше, або що ви б приготували з цієї підбірки. Дякую, що дивитесь і залишаєтесь на каналі. До наступних відео.